Щоб повітряних тривог було менше, а в результаті й зовсім не стало, працюють наші Збройні сили і працюють наші волонтери. Волонтерська новина номер один від учорашнього дня – купівля фондом Сергія Притули цілого супутника, який літає на орбіті. І зараз Сергій Притула з нами в ефірі. Сергію, вітаю.
Вітаю, Вадиме.
Ну, вітаю із таким надбанням. Фактично, супутники волонтери ще не тягали. З цього приводу є багато жартів, але я б хотів від жартів для початку перейти до справ. То на що витратили оці гроші, зібрані спочатку для байрактарів? Що це за супутник і в чому його унікальність?
Дякую. Ну, насамперед я хочу привітати українців усіх в цілому, тому що від вчорашнього дня фактично Україна в елітному клубі. Ми здобули такі технології, якими не володіє наш ворог. І це вкрай важливо в контексті розуміння, що це дає ряд переваг у цій війні саме нашим Збройним силам України. Не дуже велика кількість країн і ще менша кількість компаній володіють технологією САР. Супутники є там, умовно кажучи, ті, які нас цікавили, двох видів – оптичні і радарні. Ми придивлялися і до тих, і до тих, зупинили свій вибір на САР-технології, тому що радарному супутнику абсолютно все одно день чи ніч, а йому все одно туман, йому все одно хмарність і так далі. Сам, ну, власне, через те, що це радарні технології. Знімки там не такі красиві, як на оптичному виходять, але у нас попереду осінь, зима, скорочується світловий день, будуть дощі, буде хмарність, тумани, тому ми обрали, власне, саме цей супутник. І це ми купили не тільки супутник. Цей супутник для нас – це точка входу до отримання бази даних усього сузір'я супутників компанії ICEYE, яка є нашим, відповідно, партнером у цьому. І обрали ми цю компанію не в останню чергу ще й тому, що у неї, ну, назвемо це так, найбільший парк супутників у космосі з цією технологією, яка нас цікавить.
Але поясни, будь ласка, оця різниця. Купили, взяли в оренду. Що купили, а що орендували? Бо тут маса є різних трактувань.
Тут вже добу експерти в лапках розказують людям Бог знати що. Дивіться, взяти в оренду – це коли ти взяв на тимчасове користування і потім повернув власнику. В нашому випадку угодою передбачено користування українською стороною придбаним супутником до завершення терміну його експлуатації. Тобто є певний гарантійний строк, скільки він має літати, цей супутник у космосі, до кінця його днів він наш.
А зараз починається процес перереєстрації цього супутника у відповідних там цих космічних реєстрах. На як він буде як український, це юридична там історія, вона займе певний час, але це буде. І плюс до цього супутника, всі дані з цього супутника ексклюзивно так само належать Україні. Крім цього, ми викупили право доступу до бази даних усього сузір'я сателітів ICEYE на більш ніж на рік вперед. Тобто, якщо наш супутник не над Україною в цей момент, він полетів десь далі, ми користуємося знімками з інших супутників, які в цей момент пролітають над Україною. Таким чином, ми маємо безперебійно 24/7 інформацію для нашої розвідки, для нашої артилерії, для наших хаймерсів. І коли я казав у відео, що бавовни буде багато, то повірте, друзі, бавовни буде багато. Тому попрошу надалі всю експертну грядку, яка не підписувала угоди, яка не верифікувала кожну літеру у прес-релізах нами фінської сторони, фінами нашої сторони, надалі послуговуватися правильною термінологією, бо не оренда, а придбання.
Добре, щоб завершити цю тему з критиками, найпопулярніший аргумент, який звучить від учора на адресу критичну, це, мовляв, наші партнери західні з країн НАТО все одно надають нам супутникові знімки. Навіщо нам витрачати гроші на супутник?
Так.
Твоя відповідь?
Моя відповідь є дуже простою. Зі всією вдячністю в бік наших партнерів, а вони дійсно діляться з нами супутниковими знімками. Проте швидкість вирішує під час війни все. Перше, наші західні партнери самі вирішують, що нам давати, а що не давати. У випадку з придбаним супутником саме головним управлінням розвідки будуть нарізатися задачі по тому, що ми маємо побачити, що сфотографувати і так далі. По-друге, зазвичай передача знімка від моменту, коли він здійснений, до того, як він потрапив в руки наших спеціалістів для планування операцій, займає добу, може півтори. У випадку з прямим доступом наших офіцерів до цього супутника і загалом до бази даних, логістика, трансфер цього знімка від моменту, як воно клацнуло, до моменту, як потрапило до військових, це там 3-4 години. Тобто це колосальна перевага над росіянами у швидкості прийняття тих чи інших рішень. Це дійсно дуже допоможе, і це, ну, це просто ми не можемо.
Ну, Сергію, з того, що ти розповідаєш, я розумію, що тебе мав би зацілувати спочатку весь Генштаб, а потім все Міноборони. Якщо це дійсно так круто, як ти кажеш.
Мені достатньо доброго слова, тому що вчора, поки диванні експерти міркували, що ми купили, треба це чи не треба, мене набрали із Міноборони, із СБУ, із ГУРа, і наші ракетники, і артилерія, і всі розуміють, що насправді відбулося. І я ще раз хочу привітати всю Україну з тим, що ми зробили великий крок вперед в системі обороноздатності держави, і що це відбулося насправді унікально в історії, мабуть, планети, тому що я дійсно не пам'ятаю таких випадків, щоб люди скинулися, народ, грошима і придбали для своєї держави супутник. Якщо такі випадки були, то покажіть, але я би дуже хотів, щоб українці собою пишалися і розуміли, що поки ми разом, поки ми вкупі, нема нічого такого, щоб ми не зробили.
Добре, тепер найголовніше запитання, яке мене цікавить. А як спала на думку така ідея? Тому що, ну, ніби ми дивимося під ноги, ми дивимося на землю і в небо, в основному в сенсі дронів на війні, але подивитися вище неба в космос, це треба було, щоб прийшло якесь осяяння. Як це відбулося? Чия ідея, грубо кажучи?
Це ідея, яка була згенерована шляхом багаторазових консультацій з Міністерством оборони. Тобто, коли компанія «Байкар» заощадила нам величезний бюджет, подарувавши Україні 3 байрактари, ми зіткнулися з таким викликом, як правильно, грамотно цими коштами розпорядитися. В Олексія Юрійовича Резнікова, в нього було дуже багато різних ідей, його підлеглі регулярно видавали нам на гора ті чи інші проекти, де б ми могли цими грошима закрити те чи інше питання. Але коли дійшли до того, що можна придбати супутник, усі варіанти відпали.
Гаразд, тепер про тебе. Ти ж розумієш, що після купівлі супутника, як жартують тепер в інтернеті, далі хіба що зірка смерті залишилася із «Зоряних воєн», тому що ну, крутіше вже я не знаю, що можна. Ну, можливо, можна щось, але як ти тепер будеш перевершувати оці сподівання і очікування людей?
Справа в тім, що відверто з цим трохи простіше, тому що очікування людей – це одна справа, а задачі, які нарізають військові, це інша справа. Тому я от зараз приїду в зенітно-ракетний полк, і хай хлопці нарізають мені задачі далі. А я буду просто уклінно просити людей, щоб вони продовжували донатити і підтримувати український волонтерський рух, тому що супутник – це важливо, але не менш важливо кожного дня контрактувати тепловізори, дрони, тактичну медицину, тачки і так далі. Тому просто вчора була ейфорія, але сьогодні просто знову така рутина, чи як її назвати, але яка...
Ну, тобі не здається, що можна трошки протягнути оце відчуття, нехай не ейфорії, але піднесеності і важливості моменту?
Я сподіваюся, що у суспільстві саме так і відбувається, тому що подібні речі не повинні минати прісно. Ми зробили надзвичайно круту справу всі разом для держави загалом і для військових зокрема. Тому я вважаю, що кожна людина, яка в той чи інший спосіб долучилася до проекту, має право собою пишатися. І, користуючись нагодою, я хотів би подякувати спеціалістам з компанії EOS Data Analytics, які надавали нам незалежну експертизу у цьому кейсі, і які, власне, є також фахівцями з аналітики супутникових знімків. Подякувати їм за попередню роботу, яку вони робили і далі будуть робити. І, звичайно, Максиму Полякову, засновнику компанії Firefly і EOS, за його реально неоцінений вклад в цей процес. Якби не він, ми б, мабуть, не вийшли на такий рівень взаєморозуміння з CEO компанії-партнера ISI. В нас відбувалися з ними напрочуд продуктивні перемовини, і ми відчували також їхню підтримку і вдячні їм за багато речей, де вони робили нам назустріч кроки.
Сергію, ну і пам'ятаючи нашу уже багатомісячну традицію, остання хвилина спілкування традиційно йде на твої подяки всім, хто долучається до фонду. Не будемо зраджувати традиціям.
Ми не будемо зраджувати традиції, тому що я навіть не знаю, якими словами цю вдячність зараз висловлювати. Бо я вже казав неодноразово, волонтерство ґрунтується на довірі. І якби не довіра людей, то ми би ніколи не могли здійснити таких великих проєктів, як Народний Байрактар. І Байрактари будуть.
Сергію, ти пальцем закрив мікрофон.
Я не закрив, тут просто зв'язок пропадає. Кажу, що якби не довіра людей, то ми би ніколи не могли робити такі величезні проекти, які ми робимо. Тому що тільки на довірі був побудований проект «Народний Байрактар». І я радий, що українці зараз довіряють один одному якомога більше. А потім у нас будуть народні байрактари, але ті кошти зараз перетворились на народний супутник. Я хочу подякувати всім, тому що ви забезпечуєте фінансову сторону всіх тих неймовірних звершень, які робить український волонтерський рух і українська армія. Спасибі і низький уклін.
Ну що ж, ми тепер чекаємо на всеукраїнське селфі з супутника, придбаного за гроші, зібрані українцями через фонд Сергія Притули. Дякую Сергію. Сергій Притула, засновник благодійного фонду власного імені, був з нами в ефірі. Це останній на сьогодні гість нашої частини марафону.